Сергій Шевчук робить щеплення проти дифтерії та правця. Каже, востаннє від цієї недуги вакцинувався ще у школі.
Болі при уколі я не почу, не почувствував. Взагалі я не, зараз не відчуваю, що мені укололи. Бачу, що одноразово використовуються шприци, іголки, тобто людина захищена в перчатках, от, в масці, от, все якби стерильно. От, і сама вакцина, вона доставалася з, з кейса спеціально для цього. Так що я думаю, що буде все в порядку.
Вакцинацію у Вінниці проводять просто неба. Мобільну лабораторію облаштували у центральному парку. Щеплюють усіх охочих безкоштовно. Акцію зорганізували у рамках Всесвітнього тижня імунізації, каже спеціаліст обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Мельник. Також тут можна перевіритись на гепатити, виміряти рівень цукру у крові та проконсультуватися, зокрема, з ендокринологом, онкологом та дерматологом.
На базі цього автомобіля і пропонуються послуги з як надання консультацій, так і дійсно обстежень і проведення щеплень. Центр інфекційних хвороб, який досліджує, проводить скринінг на ВІЛ, СНІД, гепатити і сифіліс, ендокринодиспансер, цукор крові і консультації з щитовидки захворювань, онкодиспансер, він надає, онкоцентр, надає послуги з скринінгу онкодерматології.
Наталія Пугач каже, про акцію дізналася випадково, перевірила рівень цукру в крові, виміряла тиск.
Йшла случайно і побачила, що мене так почула, що перевіряють, і прийшла.
За словами Олександра Мельника, протягом дня щепили проти дифтерії та правця двадцять шість осіб. Проконсультували понад триста відвідувачів. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.